Від фірми Turbat, чудової української фірми, в мене тут є ось такі рушники для справжніх мандрівників. Зараз я вам розповім про них набагато детальніше, і я думаю, вам точно захочеться такий собі мати. Зверніть увагу, яке чудове, таке приємне лого, яке сто відсотків підніме ваш настрій. Це розмір ікс ель сто п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів. Зверніть увагу, зроблено в Україні. А ось це ви бачите ще один рушничок, він менший, шістдесят на тридцять сантиметрів. Ось це, бачите, light green, ось тут у нас light blue, так? Є які хочете, і розміри, які хочете, це лише в мене тут от два. В чому сенс? Чому потрібно купувати собі ці рушники, для чого їх мати і взагалі? Чому? А дуже просто, тому що вони дуже легкі, вони поглинають неймовірну кількість вологи і сохнуть буквально за секунди. Матеріали: вісімдесят вісім відсотків поліестру і дванадцять відсотків нейлону. А також дивіться, які тут чудові чохли для зберігання. Великий рушник важить двісті двадцять грамів, ну цей значно менший, звісно, важить набагато менше. А ще вони мають петельку для підвішування, що дуже зручно, для того, щоб їх сушити. Ось так він тут скручено його, ось так він тут звернутий. Дивіться, який колір, він прям здоровезний, дивіться який. Навіть він весь сюди не влізе. Оп. І він ще розкладається. Тобто ось такий от здоровенний клас. А, ось ця петелька турбатівська. І маленький, давайте подивимось. Для обличчя. Напевно. Маленький ось такий. А? Супер! Звісно, не буде зайвим показати вам ось ці чудові чохольчики від Turbat. Вони на затяжках. Колір жовтий. Ось тут сіточка, вона прозора. Дуже зручні і м'які на дотик. Hergestellt в Ukraine. Не відбілювати і не використовувати пом'якшувач. Прасувати при низькій температурі. Сушити при низькій температурі. Прати при сорока градусів і не хімчистити. Ну, звісно, не можу не показати вам зблизька ці чудові рушнички. Дивіться, які вони класні, які вони м'якенькі. М'якенькі, <laughs> як вони чудово прошиті. Використовувати можна абсолютно для всього. Можна витирати лице, руки, будь-які частини вашого чудового тіла. Повне відео про всі ці чудові, неймовірні рушники вийде на моєму чудовому YouTube каналі. Зможете перейти, зможете подивитись всі